Американські вчені з Каліфорнійського університету провели цікаве дослідження, щоб перевірити, чи здатні коти терапевтично впливати на людський організм. У дослідженні взяли участь двадцятеро людей. Протягом кількох хвилин добровольцям показували фотографії котів і давали слухати записи із муркотінням тварин. Завдяки котячому мурчанню у людей швидко нормалізувався тонус мозкових артерій і стабілізувався тиск. Вчені дійшли висновку: якщо рівень артеріального тиску підвищений не критично, до ста тридцяти, мурчання котів допоможе знизити його без прийому ліків. Також котяче муркотання зменшує стрес, який є однією з головних причин розвитку серцево-судинних захворювань. Цікаво, що позитивний вплив на самопочуття людини має великий діапазон котячого мурчання – від найнижчого двадцять п'ять герців до вкрай гучного у сто п'ятдесят герців. Хоча для слуху людини ці частоти не суттєві, проте їхній вплив присутній і виражається вібраціями. До речі, такий метод використовує спортивна медицина. Для швидкого зняття болю та загоєння травм у атлетів медики застосовують стимуляцію вібраціями на низьких частотах. Вібрації прискорюють регенерацію тканин, а також збільшують якість кісток. Тому фахівці припускають, що спілкування із котами прискорює відновлення тіла людини після операцій. Час, проведений у компанії чотирилапого друга, це ваша інвестиція у власне здоров'я. І справа не тільки у тому, що улюблена тварина піднімає настрій навіть у найважчі дні. Виявляється, що домашні вихованці здатні активувати парасимпатичну нервову систему. Чому? Ось вам трохи цікавих фактів. Історія домашніх котів почалася на Близькому Сході понад дев'ять тисяч років тому. Через кілька тисячоліть кішки знайшли притулок у стародавньому Єгипті. Саме тут хвостаті захисники зерна від дрібних гризунів набули статусу сакральних тварин. І саме від тих часів коти почали асоціюватись із затишком, красою та захистом від небезпеки. Вчені порівнюють психологічний ефект від котячого муркотання з медитацією або спогляданням морського прибою. Поки ми гладимо кішку, наш пульс уповільнюється, а артеріальний тиск знижується. Відбувається активація парасимпатичної нервової системи, що сприятливо впливає на роботу серця. Це, в свою чергу, знижує ризик інсульту.
Є думка, що муркотіння – це своєрідний низькоенергетичний стимулятор. Тканини людини можуть, так би мовити, відгукуватися на ці частоти. Таким чином, котячі вібрації полегшують біль, прискорюють загоєння і навіть допомагають упоратися з інфекціями. Тому, коли ваша киця лягає на хворе місце, вона дійсно знає, що робить. Не женіть її від себе. Вона лікує. Ви спитаєте, навіщо ми вам все це розповідаємо? Власну кішку в оренду ніхто не збирається здавати. Така цінність потрібна й самому. Просто після війни всі українці потребуватимуть домашніх реабілітологів. А зараз незабаром зима, у притулках та на вулицях живе багато хвостиків. Зігрійте їх своїм теплом. Ще невідомо, хто кому допомагає, ми котам чи коти нам. Тарілочка супу або молочка – це така мала плата за любов та відданість. Нам усім доведеться пережити важку зиму. Подбайте про тих, хто поряд. Не можете взяти тварину у свій дім? Тоді підгодовуйте, налийте хоча б води безхатченкам. Світ не такий простий, як здається. Добро завжди повертається адресатові. В одній з наших програм ми розповіли про кошеня, яке підкинули нам на Алекс. Тут воно знайшло своїх вірних друзів. Спочатку кошеня мешкало у відділі кадрів, потім перебралося до редакції новин, де його полюбили журналісти. Олівер любив гуляти коридорами телекомпанії. У кожному кабінеті на нього чекали смаколики і обіймашки. Але співробітники розуміли, кошеняті потрібен дім. Його рідний, єдиний. Про долю Олівера дізналися запоріжці. Сталося диво, малюк знайшов свою родину. Ось як пройшла перша зустріч.
Ой, красень, ну що, поїдеш зі мною?
Кошеня не обдуриш. Олівер одразу відчув рідну душу. Виявляється, у цій сім'ї вже є коти, але їм не завадило взяти й Олівера до своєї домівки. У голови дружньої родини виходу не було.
Я дружині не можу відмовити. Дружина святе. Сім'я, наші вихованці красені. Ще один буде.
Олівер обійшов усіх співробітників, побував у директорки і своєю котячою мовою сказав спасибі, що дали притулок і знайшли сім'ю. Коробка – це придане, жартували співробітники. Просто так кошеняті буде легше адаптуватися в новому будинку.
Поруч із нами живуть дивовижні люди, які вражають своєю добротою та любов'ю до всього живого. Анна не лише допомагає хвостикам, а й дітей, позбавлених батьківського піклування, приймає до своєї дружньої родини. Ось такі вони, дивовижні українці. На таких людях тримається наша Україна.
А де мій бубончик?
А туточки.
А бубончик? Так.
Замотали, щоб не... О!
Ой, да боже.
Покажи дитинки.
Нова киця. Вона мечтала про таку кицю. Да. Своїх мало, да? Ну,
Ні, ну скажіть нам, чого вирішили, як побачили, як дізналися?
чого вирішили? Ну, ми взагалі у нас завжди так. Ми де б не бачили котенка, ми завжди підбираємо, завжди стягуємо домой. На мене вже там родичі всі ругаються. Аня, типа, хватить вже стягувати котів. А ми ж там то підлічили, потім хазяїв шукаємо, що собі оставляємо. Ну, в основному так.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до тих людей, які оце підкидають, кидають, залишають, не піклуються?
Я взагалі цього не розумію. Взагалі цього не розумію, тому що е, ну, ми дитинку взяли з дитячого дому. Що там далі можна балакати? Тут уже це всім все сказано.
Як вас звуть?
Аня.
Анечка. Привіт, а тебе як звуть? Віка? Вікусінька, скажи, будь ласка, а що вдома робиш з, кош... з, ко... з котами, з кошенятами? Як ти з ними граєшся чи не граєшся?
Та кормим їх. Вони походять, вони походять, і ми їх е, гладимо та чухаємо животик.
Гла?
Хочете знати, як виглядає щаслива родина? Та ось так. Для усіх знайдеться місце, любов та ласка. Щасливого життя, Олівере! Ти витяг лотерейний квиток на мільйон. Ця історія має щасливий кінець, і хочеться вірити, не тільки це кошеня знайде цього року свою родину. Попереду рік кота, ну або кролика. Треба встигнути знайти свого хвостатого друга. Час непростий, військовий. Проблем у людей багато, немає роботи, а хтось втратив і найдорожче – будинок. Як би не було важко, треба залишатися людиною з великої літери, з величезним добрим серцем. Не встигла наша знімальна група зайти до ветеринарної клініки, щоб зняти репортаж, як на порозі ми зустріли жінку. Вона розгорнула курточку. І ось що ми там побачили. Хтось викинув кошенят у підвал на вірну смерть.
Вони жалісно нявкали, і їхній крик допомоги був почутий. Ветеринари визначили вік приблизно півтора місяці. Кошенята чисті, без паразитів, а це означає, що у підвал їх принесли із житлового приміщення.
Покажіть нам, це хлопчики чи дівчинки. Боже, яка вона красюнечка, красюнечки.
Ага.
Що вони кушають?
Молоко.
Так, молоко кушають. Де ви їх взяли?
В подвале.
Будиночку, так?
Так.
Тільки два було чи ще багато?
Два. Ну, поки два только.
Он рижик. Ага. Тільки два, так. Треба, щоб на них подивилися ветеринари, так? Подивилися, що воно там, як воно, чи треба їм допомога.
Вот такое, вот такое еще есть, вот такое вот.
І ми шукаємо, що їм родину.
Ой. Так, родину.
Хай в них буде доля. Наступний рік – це рік кота. Ви розумієте?
Ага, так.
Тому комусь пощастить.
Так они без блох даже.
Вони без блох?
Так.
Угу. Може, комусь вони належали, і хтось просто вибросив їх, чи що?
Я... Там просто нету входа.
Угу.
Я не знаю, как они туда попали.
Угу.
Саме ви можете допомогти цим кошенятам пережити сурову зиму. Ми шукаємо їм родину, найвідповідальнішу. Якщо у ветеринарній клініці встановити приховану камеру, можна буде знімати серіал, захоплюючий та динамічний. Тут і радість від одужання тварин, та трагедія викинутих кошенят та цуценят. Головне завдання будь-якої ветеринарної клініки – це надання ветеринарних послуг, але людський фактор ніхто не скасовував. Подивіться на цю собачку, яка стрибає на трьох лапках. Вона підходить до людей, спілкується, заспокоює тварин, яких привели сюди господарі на вакцинацію чи лікування. Вона за хорошу поведінку отримує смаколики, розумні очі. Собака пенсійного віку виявилася нікому не потрібна, але вона витягла свій щасливий квиток. Ця ветеринарна клініка тепер її рідна домівка.
Песик – це дівчинка, її звати Руді. Вона з'явилася у нас на початку війни. Хлопчик, підліток, знайшов її у Заводському районі, десь біля залізничного полотна. Зателефонував за нашим номером та просто сказав: я знайшов собачку, що мені робити? От, я не можу їй допомогти, ви лікарі, допоможіть, будь ласка. Ми досить швидко зреагували, поїхали, собачку забрали. В неї ніяких не чіпів, ніяких адресників, нічого не було.
Тому ми, ну, зрозуміло, що вона безхатько, того, що вона була дуже виснажена у фізичному та і емоційному стані також. В неї була дуже травмована лапка, показники не дозволили зібрати її, щоб лишити лапку нормальною, тому було прийнято рішення ампутувати її. Також ми провели стерилізацію, вона була не стерилізована за віком, їй приблизно сім-вісім років, тобто вона досить таки вже похилого віку.
Тема старості для домашніх улюбленців дуже важка. Коли ви берете цуценя у будинок, потрібно розуміти, що це не іграшка, це жива істота, яка на ваших очах проживає своє життя. Вона може хворіти, страждати, старішати та помре з вами не в один день. Доглядати стару тварину дуже складно. Хоча якщо господар є відповідальним, він надовго може продовжити життя своєму вихованцю. Кохання – це турбота. Як правильно ставитися до тварин, які переступили семирічний рік життя?
Мабуть, і як до людини, людини, яка вже також похилого віку, це медичне своєчасне обслідування. Це аналізи крові. Якщо ми рекомендуємо взагалі проходити раз на рік У З Д обстеження серця, У З Д обстеження брюшної полості, аналізи крові здавати, то для більш похилого віку тваринкам це рекомендовано двічі, мінімум двічі на рік робити, щоб можна було відслідкувати показники і, та скоригувати її поведінку, фізичну нагрузку, раціон денний, і кількість, і якість, скажімо так.
Тобто справжній власник виявляється саме тоді, коли тварина вже похилого віку, так?
Так, це правда.
У цій ветеринарній клініці є й своя Аріна Родіоновна, яка вигодовує малечу. Це Олена Володимирівна. Сьогодні на її плечах ось ці четверо щенят. Їх потрібно годувати щогодини, прибирати, вигулювати. Потрапили вони до ветеринарної клініки на прохання бійців Зе Ес У. Були зовсім сліпі, шансів вижити було небагато, але співробітники упоралися з цим непростим завданням. Цуценята підросли, і сьогодні їм кожному потрібна родина.
Ми шукаємо їм родину чи ні?
Так, звичайно, у нас їх четверо. З'явилися вони таким дивним образом, нам зателефонував хлопчик на гарячу лінію, хлопчик службової В С У, та сказав, десь він з області міста Бердянська, сказав, що Рятуйте, тому що знайшли мамку, привалило під будинком, мам, мати не жива, залишилося четверо цуценят. Вони були дуже малі, вони ледь очі порозкривали, коли нам привезли. Ми сказали, звичайно, привозьте, чим зможемо, ну, допоможемо. Спочатку вони були на підкормках, на дитячому харчуванні. Зараз вони вже, ну, порядком двох з половиною місяців, трьох, мабуть, у нас живуть. От, зараз вони вже їдять дитячий сухий корм. От, вони оброблені, звичайно, повністю від ектопаразитів, від гельмінтів і вже е, отримали по першій вакцинації.
Придивіться до цих цуценят. Вони невеличкі за розміром, здорові, грайливі, їм дуже потрібна родина. Військові та ветеринари урятували їх. Тепер справа за нами, за запоріжцями.
Звичайно, шукаємо господарів, гарні руки, ну, щоб це був, був справжній господар, який буде любити і ніколи не, не лишить його ніде.
Угу. Скільки дівчинок, скільки хлопчиків?
Е, три дівчинки та один хлопчик.
Ми впевнені, запоріжці відгукнуться, цуценята просто чудові. Вони здобули шанс на життя. Шукаємо найдобріші, дбайливі руки та найдбайливішу родину для кожного з них.
Все на конкурсній основі, так?
Так, так, звичайно.
Відбір робить, як на Євробаченні, так?
Звичайно, це дуже відповідальна справа. Тому ми ніколи не радимо дарувати тварин, тому що, ну, не зрозуміло, що людина взагалі хоче, щоб їй подарували тварину чи ні. Тобто це осознаний вибір має бути. І розуміти, що ця тварина буде з вами довго, довге життя. десять-п'ятнадцять років він буде вам і другом, і членом вашої родини.
Якщо ваше добре серце відгукнулося, телефонуйте, вам будуть дуже раді. До речі, минулого разу ми розповідали вам про кошеня, яке підкинули у ветеринарну клініку. Щастя, воно знайшло свою родину. І ще раз нагадуємо, якщо ви вирішили допомогти тварині, не перекладайте відповідальність на чужі плечі. Не треба підкидати тварин на телеканал або до ветеринарної клініки та інших закладів міста. Ми готові вам допомогти інформаційно, проконсультувати, що робити, якщо ви хочете допомогти тварині, яка опинилася у біді. І на завершення програми ще раз нагадуємо, тварини поруч з нами – це перевірка людини на її якості. Людина може вирішити проблему голоду, холоду, спраги, а от тварина залежить від наших дій.
Подивіться на військових, їм самим важко, а вони навіть в окопах примудряються нагодувати і зігріти тварин, що постраждали від війни. Бо вони сильні духом. Тримаємось. Ми теж сильні. Ми українці. Шукаємо родини для хвостиків. Це нам під силу.